Жваве обговорення серед народних обранців викликало питання щодо виділення допомоги у розмірі 1 мільйон гривень одному з військових підрозділів, який боронить територіальну цілісність України на передовій. Депутат Шосткинської міської ради Микола Трофимець висловив думку, що у першу чергу потрібно закривати потреби тих бригад, які складаються з мешканців Шосткинської громади.
Ми з повагою відносимося до хлопців і дівчат, дуже їм вдячні за це, але ми точно кажемо про те, що в нашій громаді є наші військові, які потребують допомоги.
Вдячності на сьогоднішній день недостатньо.
Аби ми сьогодні говорили про те, що наші військові забезпечені на 100% і нічого не потребують, ми б могли розглядати потреби будь-яких військових підрозділів. Але сьогодні я знаю точно, що в наших військових потреби як були, так і є, і вони не закінчуються.
Воюють так само шосткинці.
В першу чергу будемо допомагати своїм. Я тут 100% согласен, і ми це і робимо. І будемо робити це.
Ми про це кажемо, що ми не відмовляємо.
Якщо своїм ми дадім 5, то туди один можна віддати, не пострадає.
Натомість народна обраниця Анна Каплієва запропонувала це питання доопрацювати на найближчому засіданні депутатських комісій.
Будемо розуміти реально потреби, тому що потреби нашої військової частини ми розуміємо і кожен день з цим стикаємось. А тут повз обговорення комісією, давайте з голосу такі, тим більше такі суми озвучені.
Депутатка Шосткинської міської ради Світлана Субтельна попросила очільника Шосткинської громади Миколу Ногу пояснити, чому уся допомога військовим підрозділам, ініційована депутатами, повинна узгоджуватися з головою Сумської обласної військової адміністрації.
Ми не розуміємо, чому ще з губернатором наші кошти, нашої громади. Якось це ж питання треба вирішувати. Ми ж не можемо нічого придбати навіть для військових. Кажемо, що це сама нагальна проблема, саме перше питання, а придбати не можемо.
Ну, безумовно, голова обласної військової адміністрації має повне право вводити розпорядчі документи на території всієї області Сумської. Ми ж не в автономії якійсь живемо, ми ж поки що живемо в Україні і в Сумській області. І тому всі розпорядчі документи, які стосуються вищестоящих, ми зобов'язані виконувати. Якщо ми не виконаємо, ми порушимо відповідну процедуру. Але це не значить, що там хтось сидить, якийсь чоловік, який не зрозумілий, з яким нема зв'язку. Ми 10 разів на неділю буває зв'язок, буває і кожен день декілька разів. У нас є представники там, тобто питань тут немає. Все буде узгоджуватися як по ньому. Але, зараз, секунду, але первооснова рішення про надання допомоги є рішення сесії. Якщо буде рішення сесії, потім ми узгодимо, а поки не буде узгодження, не пройде всі процедури. Тому що ви ж розумієте, це кошти і там вищестоящі інколи батальйон написав, а бригада говорить, а я не можу, тому що там є свої які зауваження. І, безумовно, це треба вирішити, тому що в минулі роки получалося, ми туди даємо, потім вони вертають назад, потім знову.
Ну, ось поставили такий регламент.
Міський голова зазначив, що вже звернувся до голови Сумської ОВА з пропозицією спростити процедуру закупівлі обладнання для військових.
Тому що чересчур там уже закручено і чересчур воно закручено до кожної копієчки, а ну, якщо ту сітку купити, вона стоїть там 300 гривень, і ти будеш погоджувати туди на суму, то безумовно це не годиться.
Микола Трофимець наголосив, що потрібно більше уваги приділяти стану спортивних об'єктів, тож запропонував внести до плану соціально-економічного розвитку кошти на облаштування хокейного майданчика.
Придбання для хокейного майданчику бортів пластикових, аби наша команда, у нас є одна на всю область, одна тільки секція хокею з шайбою для дітей. У нас команда неодноразовий чемпіон області. Це наша гордість, і ми не можемо їх забезпечити. Кожного року вони мучаються з тими дерев'яними бортами, вони гниють, вони їх ремонтують. І це не хокей, а це ремонт хокейних бортів.
Я розумію, якби болти були розламані, якби там дирки були, що треба що-то, ну, негайно робити, я розумію. І то треба подумати, яким чином. Ну у нас війна йде, ребята.
Громадська діячка Наталія Максіна виступила з пропозицією створення у Шостці шпиталю для ветеранів російсько-української війни, воїнів-афганців та ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Чому? Тому що це інклюзія, це люди, які вже психологічно травмовані. Коли вони приходять і їх зустрічають, кажуть, навіщо ти воював і таке інше різне, то вони можуть по-різному на це відреагувати. Дуже прошу вас, зараз ми говорили багато про те, що і військовим допомога, і дітям, але ці люди, ветерани, ми повинні готуватися, що це буде країна ветеранів, спрямувати кошти і зробити окремий медичний заклад саме для цих людей, щоб людина прийшла там, отримала і фізичну, тобто і психологічну, і іншу допомогу різну.
Микола Нога завірив пані Максіну, що міська влада вже працює над цим проєктом. Вкотре активістка нагадала народним обранцям про депутатські звіти і наголосила, що вони повинні бути публічними.
Шановний Микола Петрович, прийміть нарешті орієнтировочні сроки звітів депутатів. Це дуже важливо, коли ми громадськість обираємо людей, приходимо, задаємо питання і отримаємо у вас відповідь. Повірте, зараз це дуже важливо.